Вітаю вас, любі третьокласники, на уроці української мови. Проведу його я. Звати мене Світлана Станіславівна. На уроці будемо дружно працювати, різні речення складати, щоб мову рідну краще знати. Тема нашого уроку – види речень за метою висловлювання. Прочитайте, будь ласка, написані речення. Ввечері Марійка прочитала чудову книжку. Про кого вона? Прочитай її обов'язково. Чому в кінці речень стоять різні розділові знаки? Не біда, якщо хтось забув. Зараз пригадаємо. Різні знаки стоять тому, що речення бувають різні за метою висловлювання і поділяються на три групи: розповідні, питальні, спонукальні. Речення, у яких про когось або про щось розповідають, називаються розповідними. У кінці розповідних речень ставиться крапка. Наприклад, Оленка та Михайлик роблять селфі. Друзі весело посміхаються. Це речення розповідні. В них висловлюють розповідь про дітей. В кінці ставиться крапка. Речення, в яких про когось або про щось запитується, називаються питальними. В кінці питальних речень ставиться знак питання. Наприклад, хто робить селфі? Який настрій у дітей? Вони висловлюють питання, промовляються з питальною інтонацією, в кінці ставиться знак питання. Речення, у яких висловлюється спонукання, прохання, наказ до певної дії, називаються спонукальними. В кінці речення ставиться крапка або знак оклику, якщо речення вимовляється з особливою інтонацією. Наприклад, друзі, посміхніться. Це спонукальне речення. В ньому висловлюється прохання. Оленко, не заважай робити селфі. Це теж спонукальне речення, в якому висловлюється наказ. Воно вимовляється з особливою інтонацією і в кінці речення ставиться знак оклику. Прочитайте, будь ласка, таблицю та проаналізуйте ще раз, які ж є види речень за метою висловлювання.
Працюємо творчо. Складіть розповідні речення за малюнком. Пам'ятайте, ваша мета – розповісти про когось або щось. Поставте на паузу. У мене вийшли ось такі речення. Маленька Луїза сиділа на дереві. До неї прилетіла рожева пташка. У дівчинки був чудовий настрій. Це речення розповідні. Їх мета – розповісти про маленьку дівчинку, рожеву пташку і про чудовий настрій. В кінці кожного речення ми поставили крапку. Складіть, будь ласка, питальні речення за малюнком. Пам'ятайте, ваша мета – запитати про когось або про щось. В цих реченнях використовуються питальні слова хто, коли, де, як, чому, який та інші. У мене ось такі речення. Хто сидів на дереві? Яка пташка прилетіла до дівчинки? Де відбувається розмова? Це питальні речення. В них висловлюються запитання, використовуються питальні слова хто, яка, де. Висловлюють, вимовляються вони з питальною інтонацією і в кінці ставиться знак питання. Доберіть спонукальні речення до малюнку. Пам'ятайте, ваша мета – спонукати до дії. Спонукання містить вимогу, пораду, побажання, заклик, заборону. Прочитаємо мої речення. Прилітай, пташко, до мене щодня. В цьому реченні міститься прохання. Не сідай високо на гілку. Це речення висловлює заборону. Вимовляється з особливою інтонацією. В кінці ставиться знак оклику. Попрацюємо самостійно. Прочитайте, будь ласка, речення та визначте, які вони за метою висловлювання, та поставте в кінці кожного речення потрібний розділовий знак. Поставте, будь ласка, на паузу.
Перевіряємо. Метелики. Особливо багато на луках метеликів. Розповідне речення, в кінці якого ставиться крапка. Їх приваблюють квіти. Розповідне речення, в кінці ставимо крапку. Чому метелики живляться нектаром? Питальне речення, в кінці ставимо знак питання. Це корисні комахи. Розповідне речення, в кінці ставимо крапку. Не знищуйте їх. Спонукальне речення. Вимовляється з особливою інтонацією, тому в кінці ставиться знак оклику. Ще одне завдання – треба попрацювати разом. Спробуємо перебудувати розповідне речення. Пташка співає нам веселі пісні так, щоб воно стало питальним, спонукальним. Міркуємо так. В цьому реченні розповідається про пташку, яка співає веселі пісні. Давайте перебудуємо його в питальне речення. Поставимо питання до слова пташка. Використаємо питальне слово хто. Отже, у нас утворилося таке запитання. Хто співає нам веселі пісні? Речення питальне. Можна поставити ще одне запитання для, до слова веселі. Використаємо слово які. Які пісні співає нам пташка? Це також питальне речення. І останнє. Давайте спробуємо побудувати спонукальне речення. Висловимо прохання. Пташко, співай нам веселі пісні. Зараз спробуйте самостійно перебудувати речення. Діти читають книги українських авторів так, щоб воно стало питальним, спонукальним. Працюємо самостійно. У мене утворились ось такі речення. Хто читає книги українських авторів? Книги яких авторів читають діти? Це питальні речення і спонукальне. Діти, читайте книги українських авторів. Молодці! Ви гарно працювали, добре справилися з завданнями. Тепер в кінці уроку пропоную виконати вправу п'ятірочка. На чистому аркуші паперу обведіть свою руку. Кожен палець – це певна позиція, по якій необхідно висловити свою думку про урок. Великий палець.
Для мене важливо і цікаво було на уроці. Вказівний палець. Мені було важко. Середній палець. Я дізнався, дізналась. Безіменний палець. Я вчуся. Мізинець. Мій настрій. Ми чудова команда. Дякую вам за роботу. Уроку нашому кінець. Хто трудився, молодець. До побачення.